Зневоднення організму. Як його не допустити? Всім вітання! Вашому організму не вистачає води, якщо ви постійно відчуваєте сухість у роті, якщо ви помітили зміну кольору сечі від яскраво жовтого до помаранчевого відтінку, а також якщо ви страждаєте від хронічного головного болю, від болю у попереку і ви рідко маєте випорожнення. А дізнатись, скільки води необхідно саме вашому організму, дуже легко. Необхідно помножити 30 мл на кілограм ідеальної ваги, яку ви маєте розрахувати по формулі Дівайн. Якщо ви кожного дня випиваєте набагато менше необхідної для вашого організму норми, то це означає, що ви знаходитесь в постійному зневодненні. А це, в свою чергу, загрожує вам набряками, сильною сухістю шкіри і навіть можуть утворюватись тріщини на п'ятках. Виникає втомлюваність та сонливість, часті головні болі, відчувається втрата концентрації уваги, закрепи, сухість очей, зниження артеріального тиску та неприємний запах сечі та поту. Ви тільки уявіть собі, що ви можете позбавитись від більшості цих проблем, якщо ви будете просто пити воду. А щоб не доводити свій організм до зневоднення і не забувати пити воду, фахівці дають деякі поради. Наприклад, встановити на телефон додаток, який буде вам нагадувати пити воду. Наступне, поставте воду біля себе і пийте її на протязі робочого дня, або купіть собі гарну пляшку для води і носіть її з собою. Як правильно її вибрати, у нас вже є відео на каналі, можете його передивитись. І візьміть собі за правило випивати зранку та ввечері по одному стакану теплої води. Як тільки ваш організм буде отримувати достатню кількість води, ви помітите покращення як в самопочутті, так і в зовнішності. Вам буде легше схуднути, покращиться стан шкіри, волосся та зникнуть набряки.